Добрий день. Інформація. Попередження з міру мертвих. Попередження вам з міру мертвих. Від чого вас будуть попереджати? Давайте запитаємося, що вас будуть попереджати з міру мертвих. Попереджають вас, щоб ви навчилися приймати рішення. Бо це рішення, яке ви десь мнительне приймаєте, буде вам шкодити. Щоб ви навчилися приймати чіткі рішення. Бо время вже дуже далеке і дуже довго ви його не можете прийняти, того рішення. Вам треба прийняти це рішення. Від цього рішення буде залежати ваше майбутнє. Потім, щоб ви не кажуть, не ображалися, якщо воно піде не так, як ви планували. Буде неожиданный исход, тому що так воно буде, вони вирішать за вас. І ви будете дуже, дуже погано. Вони вам розказують, що вам треба прокачувати, попередження йде в тому, що ви прокачаєте свою, ви не вірите в себе, віри немає в себе. Ви сумніваєтеся, не сумнівайся. Попереджають, що ви перестали сумніватися, бо ви сумніваєтесь, ви затягуєте свою долю в пару видів рішень, а ви маєте чітко одне вибрати, іти і йти. Вам треба не боятися осуду людей. Ви мнительні, бо ви боїтеся осуду людей. Сплетнів боїтеся. Що про вас люди скажуть? Тут вам передають предки: прекращай. 2 на метр тебе виправить. Прекращай сумніватися в собі, прекращай слухати людей, прекращай. Ми тобі говоримо. Ми тобі говоримо, а ти не чуєш. Ну хай собі балакають. Саме головне, що ти йдеш від душі. Туди йди. Була якась ситуація, ви вже до неї десь доходили, ви втікли, як сцикло. Кажуть. Втік. Ну, втік, значить, були не готові. Кажуть, шанс ще буде вам. Шанс ще буде вам. <laughs> Да. Тікали, тільки гай шумить. А душа казала: не біжи. Ну, але бачите, ви не вміли вибирати, неправильно зробили вибір, бо ви не вмієте його вибирати. Вам треба вчитися це робити. Працюйте, до речі, над невмінням вибиранням душою і головою, відрізняти між егом і душою. І коли ви приймете це рішення, научитесь приймати правильні рішення, почнете приймати рішення, навчитеся, навіть воно й неправильне рішення, то ви приймете якесь рішення, туди підете, там ошибетеся, впадете, встанете і научитесь приймати ці рішення. Таким чином, вам говорять, вас чекає нова глава в вашому житті.
Да, рішення не всі правильні. Ви не можете прийняти правильне рішення. Ми завжди ошибаємося. Якби ми не ошибалися, діти не вміли би ходити, розумієте? Получаєте, ви боїтеся ошибки, а не треба ошибки боятися. І діти ошибаємося і учимося, а що робити? Даже може бути, ви стоїте мнительні у виборі перед людиною, яка. Ну, дивіться, ви хочете відкрити кав'ярню. Ви йдете до людини і питаєтесь, хто має кав'ярню: "Ой, не відкривай, тебе не вийде, тебе не вийде, я пробував, у мене не вийшло". То в цьому варіанті ваші предки вам передають предупреждення. Це вам іспитання на вашу віру в вас. Якщо ви хочете відкрити кав'ярню, і вона у вас іде з душі, а не з его, це дуже велика різниця. Бо якщо у вас іде з его, то вам дьяволи поможуть. <laughs> Ой, як поможуть. А якщо йде звідси, то вам кажуть, що це іспитання для вас. Не переживайте, ви маєте це іспитання на вашу віру в себе. То ви повинні йти до людей, які мають кав'ярню, в яких получилася кав'ярня, і в них виходить, і в ним заплатити кеш, і вони вам допоможуть. Але заплатити кеш обов'язково. За знання треба платити, кажуть. Дивіться, ви такий урок получите від цієї ситуації, якщо ви не знайдете соглашення своїм серцем і той вибір не зробите його від душі. Дивіться, може, ви відчуваєте связь з предками, є люди, які відчувають. А якщо ви не відчуваєте, вам потрібно якось буде шукати практики і налаштовувати связь зі своїми предками для того, щоб ви їх краще чули. Вони вам підкажуть, тільки ви їх не чуєте, не бачите, вони вам через тваринок, через цифри, через знайомих говорять, тільки ви їх не чуєте. Бо у вас сердечна чакра закрита, її треба відкривати. Рот відкривати. Треба над цим працювати. От такі повідомлення буде для вас. Приймайте інформацію.